Продається двокімнатна квартира в житловому комплексі Grang Village в Сокільниках. Квартира знаходиться на третьому поверсі. Це є коридор. Праворуч санвузол. В санвузлі вже зроблено повністю ремонт, є душова кабіна, підключена рушникосушка. Прямо по коридору є кухня, орієнтовно дванадцять квадратних метрів і панорамні вікна. Вигляд з вікон на південь, тому квартира буде максимально світла. Це є перша житлова кімната, також з панорамними вікнами. І друга житлова кімната, також панорамні вікна. Будинок по документах вже зданий в експлуатацію. Квартира з правом власності, тому можливе швидке переоформлення та заселення. Загальна площа квартири п'ятдесят квадратних метрів. Зацікавила пропозиція? Звертайтесь, будь ласка.